Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що звичайна домашня курка, яка дзьобає траву на вашому подвір'ї, є носієм технології, досконаліший за будь-який сучасний завод, а яйце, яке вона дарує, містить у собі енергетичний код самого сонця, недосяжний для промислового виробництва? Ми звикли сприймати курячі яйця як буденний продукт, який можна купити в будь-якому супермаркеті за копійки, але справжня біологічна цінність цього продукту була навмисно знецінена десятиліттями агресивного маркетингу великих агрохолдингів, котрі переконали світ у тому, що без спеціальних комбікормів, синтетичних добавок та профілактичних антибіотиків птиця просто не здатна вижити і давати продукцію. Проте реальність, прихована за яскравими етикетками та стерильними полицями магазинів, свідчить про зворотне, адже курка є одним із найбільш самодостатніх створінь у природі, здатним перетворювати сонячне світло, звичайні бур'яни та кухонні відходи на ідеальний білок, якщо тільки не позбавляти її природного права на свободу та рух. Секрет, який намагаються поховати під шарами бетону гігантських птахофабрик, насправді дуже простий і водночас величний у своїй природній логіці. Коли птах живе так, як це було задумано еволюцією протягом мільйонів років, його яйце стає живим концентратом життєвої сили, де закодовано здоров'я всього мікробіому вашого двору, енергія землі та багатство рослинного світу. Ми часто помилково вважаємо, що старі сільські методи ведення господарства – це архаїчний пережиток минулого, що бабусі з курчатами у плетених кошиках та примітивні дерев'яні курники на палях – це лише фольклорна картинка, далека від ефективності сучасної агрономії. Але історія нашої родючої української землі свідчить про зовсім інше, адже саме такі присадибні мікрогосподарства рятували українське село від голоду в найтемніші та найскладніші часи ХХ століття. Згадаймо важкі післявоєнні роки, коли на території України, спалені та виснажені війною, жінки примудрялися тримати по десятку курей у напівзруйнованих сараях, землянках та навіть на горищах, і саме ці яйця ставали порятунком для виснажених дітей, повертаючи їм сили, та для поранених у шпиталях, де старі лікарі з подивом відзначали, що рани затягуються значно швидше у тих пацієнтів, хто отримував хоча б одне свіже домашнє яйце до свого мізерного лікарняного раціону. Це феномен, який важко пояснити сухою статистикою, але легко зрозуміти через біологію. Навіть у часи посух чи неврожаїв, коли колгоспні ферми страждали від нестачі кормів і худоба гинула, приватні подвір'я продовжували жити, бо курка – це дивовижне створіння, знаходила їжу там, де людина бачила лише суху траву, сміття та пил.
Унікальний досвід наших предків, які використовували, наприклад, сінну ферментацію для обігріву пташників, дозволяв підтримувати плюсову температуру всередині приміщення навіть у люті поліські морози без жодного кіловата електрики чи вугілля, що є справжнім тріумфом народної інженерії та спостережливості. Чому ж сьогодні ми так рідко чуємо про ці феноменальні, але прості технології, які лежать буквально під нашими ногами? Відповідь, на жаль, криється в площині жорсткої економіки, оскільки природу неможливо запатентувати, ніхто не може зареєструвати авторські права на формулу сонячного світла, на структуру дощового черв'яка чи на хлорофіл у траві під парканом. А це означає, що на цьому неможливо заробити мільярди, на відміну від продажу фермерам красивих мішків із гранульованим комбікормом, преміксів та ампул із ветеринарними препаратами. Індустрія кормів перетворилася на гігантську хімічну галузь, яка зацікавлена в тому, щоб ви ніколи не дізналися, що трава під вашим парканом – це вже готовий, збалансований і, що найголовніше, безкоштовний корм, створений самою природою. Наукові факти, які часто замовчуються або ігноруються великим бізнесом, свідчать, що домашнє яйце від курки вільного вигулу містить до восьми разів більше бета-каротину, у три рази більше омега три жирних кислот і має значно кращий баланс жирів, ніж яйце, отримане в умовах тісного кліткового утримання. Дослідження, проведені ще нашими науковцями в минулому столітті в аграрних інститутах, переконливо доводили, що рівень каротиноїдів у жовтку домашньої птиці досягає вісімнадцяти міліграмів на сто грамів продукту, тоді як у фабричної цей показник ледве дотягує до чотирьох. І ця візуальна різниця в кольорі жовтка від блідо-жовтого до насиченого помаранчевого – це не просто питання естетики, це видимий результат складної хімії сонця та рослин. Коли курка активно рухається, дзьобає землю, полює на комах і споживає різноманітну зелень, її внутрішня мікрофлора перетворюється на потужну біологічну лабораторію ферментів, створюючи природній імунітет, який неможливо повноцінно замінити жодною штучною ін'єкцією чи добавкою. Мікробіом старого, живого курника, де ведеться правильне господарювання, це справжній біологічний щит, де корисні бактерії, дріжджі та грибки, що живуть у глибокій підстилці, насичують повітря природними імуномодуляторами, створюючи конкурентне середовище, в якому небезпечні патогени просто не можуть безконтрольно розмножуватися. Мудрі українські господині завжди казали, що головне, щоб у курнику був правильний запах, теплий запах прілого сіна та життя, а не різкий запах хлорки чи аміаку, якими сучасні агрокомплекси намагаються вбити все живе, замінюючи крихкий природній баланс тотальною стерильністю, яка в природі часто є синонімом смерті.
Курка, яка має можливість купатися в пилюці та попелі, чистити пір'я та жити на органічній підстилці, зміцнює не тільки своє здоров'я, але й опосередковано здоров'я свого господаря. Адже її яйце стає щоденною підтримкою для організму людини, насиченою вітамінами та енергією. Як же відрізнити справжню сільську курку, наповнену цією життєвою силою, від її втомленої фабричної родички? У здорової птиці, що живе на волі, завжди яскравий, налитий кров'ю гребінь, тверда мозолиста й пружна лапа, а погляд насторожений, живий, зацікавлений та інтелектуальний. Вона не біжить сліпо до людини лише в очікуванні гранули комбікорму. Вона постійно зайнята пошуком, вона працює, вистежуючи жука чи розгрібаючи листя в пошуках черв'яка. Її раціон простий і водночас неймовірно багатий. Різноманітні дикі бур'яни, соковите капустяне листя, залишки вареної картоплі зі столу, зерно та обов'язкові зольні ванни. А сінна ферментація в правильно облаштованому курнику забезпечує її природним теплом і пробіотиками, завдяки чому вона не хворіє на застуди навіть узимку, коли температура за вікном падає значно нижче нуля. Яйця від такої птиці мають міцну шкарлупу і густий білок, а варені яйця зберігають усі жиророзчинні вітаміни, які засвоюються людським організмом у три рази краще завдяки природному балансу. Наваристий золотистий бульйон зі старої домашньої несучки – це, по суті, рідкий концентрат колагену та легко засвоюваних амінокислот, який за своєю ефективністю у відновленні сил перевершує дорогі аптечні препарати, особливо якщо додати туди ферментованої кропиви чи люцерни, що перетворює просту страву на справжні ліки від зимової втоми та виснаження. Усе це не магія і не ностальгія, це повернення до здорового глузду, до раціонального господарювання, де людина не намагається грубо командувати природою, ламаючи її закони, а співпрацює з нею, де відходи одного процесу стають кормом для іншого, а курка перетворюється із в'язня клітки на вірного союзника. Коли скептики кажуть, що курка істота примітивна і дурна, це викликає лише посмішку, бо насправді вона є вершиною біологічної інженерії, досконалим механізмом, здатним збирати мінерали з камінців, білки з дощових черв'яків, а вітаміни безпосередньо з сонячних променів, що падають на зелену траву. Індустрія ж позбавила її цієї унікальної здатності, перетворивши на живий конвеєр із переробки кукурудзи та сої. І приховує той факт, що для підтримки життя в таких неприродних умовах часто доводиться використовувати ветеринарні препарати. Хоча сучасні норми контролюють залишки ліків у продукції, сам факт залежності промислової птиці від фармакології є беззаперечним.
Тоді як у селі, де птиця має сильний природний імунітет, ці втручання мінімальні або взагалі відсутні. У старих українських господарствах, особливо в північних районах Полісся, курей часто годували не просто сухим зерном, а спеціальним настоєм – сінною брагою. Цей напівзабутий рецепт, згадки про який можна знайти в старих господарських книгах та газетах ще двадцятих-тридцятих років минулого століття, неймовірно простий і доступний кожному. Береться відро гарного лугового сіна, заливається теплою водою, додається ложка житнього борошна або висівок, і суміш залишається в теплому місці на два дні, перетворюючись на густий настій, насичений сінною паличкою, вітамінами групи Б та ферментами. Кури п'ють цю рідину з величезним задоволенням, отримуючи природний аналог дорогих пробіотиків, тільки без хімії. І сьогодні цю технологію легко відтворити навіть у пластиковому відрі на будь-якому балконі чи в сараї. Варто згадати, що ще у вісімдесятих роках минулого століття біологи проводили серйозні експерименти, порівнюючи групи курей, що отримували сінну настоянку, з тими, що харчувалися звичайним зерном. І результати були приголомшливі. У першій групі несучість зросла майже на двадцять відсотків, а хвороба дихальних шляхів скоротилася майже до нуля. Такі дослідження сьогодні не часто потрапляють на перші шпальти агрономічних журналів, бо індустрії вигідніше продавати готові рішення, але нам, простим господарям, ці знання на вагу золота. Давайте заглибимося в тему мікробіому ще більше. У курячому кишківнику живе понад чотириста видів бактерій. Це цілий невидимий всесвіт. І коли курка гуляє подвір'ям, вона дзьобає землю не з цікавості, а інстинктивно, збираючи та поповнюючи колонії мікроорганізмів, які допомагають їй перетравлювати грубу їжу та засвоювати вітаміни. Ці бактерії згодом впливають на формування яйця, саме тому домашнє яйце має той неповторний аромат і смак, тоді як фабричне часто здається нейтральним. На Чернігівщині, Київщині та Полтавщині всередині минулого століття селяни спеціально не прибирали гній під сідалами до стерильної чистоти, а лише присипали його шаром попелу або торфу, дозволяючи підстилці ферментувати і виділяти тепло. Сучасні технологи можуть назвати це антисанітарією, але мікробіологічні аналізи показують, що при правильному балансі вологості концентрація корисних бактерій-антагоністів у таких живих курниках настільки висока, що вони пригнічують розвиток патогенів краще за дезінфектори. Це працює за принципом зайнятого місця. Якщо середовище заселене корисною мікрофлорою, шкідливій просто ніде оселитися. Саме тому у дворових курей такі міцні кістки та щільна шкаралупа, і вони не знають, що таке рахіт, навіть якщо їхній раціон не ідеально збалансований за таблицями.
Цифри змушують замислитися. У яйці промислової курки, яку годують переважно зерном і соєю, співвідношення омега шість до омега три жирних кислот часто має сильний перекіс у бік омега шість, що може сприяти запальним процесам в організмі людини. Тоді як у яйці вільного вигулу, завдяки зеленій траві, це співвідношення наближається до ідеального природного балансу. Наші предки пояснювали це просто: на траві яйце стає солодким і цілющим. І вони мали рацію, бо омега три синтезується в організмі птиці саме з зеленого листя, люцерни, мокриці та кропиви. Чим більше хлорофілу споживає птах, тим кориснішим і багатшим стає жовток. На жаль, багато старинних українських порід курей, які були генетично пристосовані до пошуку корму та виживання в наших кліматичних умовах, сьогодні стають рідкістю, витіснені високопродуктивними кросами, що потребують ідеальних умов та заводського корму. Якщо ви хочете повернути справжню силу у свій курник і отримати продукт найвищої якості, почніть із базових речей – правильної вентиляції та глибокої підстилки, адже герметично закритий сарай – це помилка. Повітря має рухатися, виводячи вологу, але без протягів, які є ворогом номер один. Підстилка має бути багатошаровою, як пиріг. Знизу гілки для дренажу, потім суха трава, солома, тирса і зверху попіл. І не потрібно вичищати її повністю щотижня. Дайте їй дозріти і запрацювати як біореактору, що виділяє тепло. Додавайте в зольні ванни, де купаються кури, трохи тютюнового пилу або сушеного полину, і ви забудете про нашкірних паразитів. А перо ваших птахів стане густим і блискучим, як броня, що захищає від холоду. Найпотужніший натуральний раціон, який ви можете створити власноруч, це ферментований корм, коли подрібнене зерно змішують із сироваткою, зворотом або просто водою, з додаванням ложки меду чи цукру і залишають у теплому місці. Починається молочнокисле бродіння, бактерії попередньо перетравлюють їжу, розщеплюють складні вуглеводи, нейтралізують шкідливі фітати, які заважають засвоєнню кальцію, і роблять мінерали легкодоступними. Зелений корм – звичайна кропива, яку часто вважають бур'яном, люцерна, подорожник – це безкоштовні вітаміни, які можна і треба заготовляти на зиму, скручуючи траву в невеликі віники та висушуючи в затінку, щоб зберегти колір і корисні речовини. Скорлупа яєць є найкращим індикатором здоров'я вашого стада. Якщо вона стала крихкою, пористою або тонкою, не поспішайте в ветеринарну аптеку за кальцієм, а просто дайте курям більше доступу до сонця та поставте ємність із золою та піском. Адже вітамін Д, необхідний для засвоєння кальцію, виробляється в шкірі птиці під дією ультрафіолету. Іронія сучасної ситуації полягає в тому, що всі ці методи – це не новітні інновації, а мудре повернення до природної моделі, яку людство використовувало тисячоліттями.
Природа вже давно вигадала ідеальну схему. Сонце дає енергію траві, трава годує курку, курка годує людину і землю. Фабричні яйця – це якісний продукт для масового споживання, але вони не можуть зрівнятися з живим яйцем за багатством мікроелементів. Справжнє домашнє яйце має чудову властивість довго зберігатися, і це найкращий біологічний тест на якість. Повертаючись до цих принципів, ми відновлюємо втрачений зв'язок із землею, виходимо із системи тотальної залежності, де кожне зернятко коштує грошей, і створюємо простір, де кожна травинка, кожен опалий листок є цінним ресурсом. Давайте детальніше розглянемо три біосистеми, які перетворюють звичайний двір на високоефективну міні-ферму із замкнутим циклом, про яку мріє кожен свідомий господар: зелений корм, вермікомпост та личинки комах. Коли сільське подвір'я живе за законами природи, воно стає збалансованою екосистемою, де сонце сушить траву, курка її їсть, послід живить землю, черв'яки переробляють ґрунт і знову стають кормом для курки. Це ідеальне коло життя. Перший стовп цього методу – це зелений корм або гідропонне пророщування зерна, яке є справжньою домашньою лабораторією життя. Насіння пшениці, ячменю, вівса чи кукурудзи замочують у воді на добу. Потім розкладають тонким шаром у лотки з отворами для стоку води і вже за шість-сім днів отримують пишний зелений килим висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів. Цей процес відбувається без землі, без бруду та без хімічних добрив, використовуючи лише енергію самого зерна та воду. Такий корм діє на організм птиці як потужний природний стимулятор, різко підвищуючи рівень вітамінів у яйці та активуючи синтез необхідних гормонів, а взимку, коли навколо сніг, його замінює сінна мука або запарене якісне сіно, що пахне літом і луками. Другий стовп стійкості – це вермікомпост, ваша особиста армія дощових черв'яків, які невтомно працюють день і ніч, перетворюючи кухонні відходи, лушпиння картоплі та опале листя на найцінніший білок. У кілограмі біомаси черв'яків міститься більше повноцінного білка, ніж у сої чи м'ясі, і розводити їх можна у звичайному дерев'яному ящику або старій ванні, просто підгодовуючи залишками овочів, чайною заваркою та кавовою гущею, що зазвичай викидається у смітник. Третій стовп, який зараз набуває шаленої популярності у світі, це розведення личинок чорної львинки, або, як її ще називають, солдатської мухи. Це справжня біологічна революція в утилізації відходів, здатна переробляти органіку з неймовірною швидкістю, перетворюючи гнилі фрукти чи овочі на високобілковий живий корм.
Ця комаха безпечна для людини, вона не кусається, не розносить хвороби, а її личинки – це ідеальний корм для птиці, багатий на кальцій, протеїн та унікальні жирні кислоти, що зміцнюють імунітет. Інтегруючи ці три системи, ми створюємо на своєму подвір'ї справжній енергетичний трикутник. Навесні, коли все прокидається, головну роль відіграє свіжа перша зелень і пророщене зерно. Влітку, у спеку, активно працюють личинки, переробляючи врожай, а восени та взимку на перший план виходять черв'яки з компостної купи та теплий ферментований корм. Завдяки цьому підходу ваш курник стає автономним і майже не залежить від сезону чи коливань цін на ринку зерна. Ви перестаєте бути просто власником птиці, який постійно витрачає гроші. Ви стаєте мудрим оператором екосистеми, де собівартість яйця падає майже до нуля, бо більшість корму вирощується або добувається прямо на місці, а якість продукту зростає до небес. Це і є справжня продовольча незалежність, коли ви не хвилюєтесь через курс валют, логістику чи закриття кордонів, бо ваш корм росте, повзає і розмножується сам, прямо у вас, під ногами. У річному циклі це виглядає гармонійно. Навесні ми запускаємо масове пророщування зерна, яке пробуджує виснажений за зиму організм птахів. Паралельно з першим теплом активізуються черв'яки у ґрунті. Влітку, коли температура висока, на повну потужність працює біофабрика чорної львинки, яка утилізує всі органічні залишки з саду, падалицю яблук та відходи з кухні. Восени ми плавно переходимо на ферментоване зерно, гарбузи та коренеплоди. А взимку глибока підстилка забезпечує курям тепло, поки вони отримують вітаміни з заготовленої сушеної кропиви, віників із листя та теплих сінних настоїв. Ця циклічна біодинаміка економічно перевертає звичне мислення, адже замість того, щоб витрачати тисячі гривень щороку на купівлю мішків із комбікормом, ви починаєте використовувати те, що раніше вважали сміттям і проблемою. Більше того, побічні продукти вашої діяльності, такі як біогумус від черв'яків або компост від личинок, стають найціннішим органічним добривом для вашого саду та городу, значно підвищуючи врожайність овочів. Але найголовніше в цій історії – це не гроші, а відчуття свободи, глибокого спокою і розуміння того, що ви годуєте свою сім'ю, своїх дітей та онуків продуктом, який дійсно несе здоров'я, а не приховані ризики.
Домашні яйця, отримані таким природним шляхом, містять у рази більше лецитину, необхідного для нервової системи, та вітамінів, вони підтримують серце й судини. А наваристі бульйони з такої птиці здатні підняти на ноги навіть тяжкохворих, як це робили століттями. Міф про небезпеку сальмонели та інших хвороб у домашніх яйцях часто перебільшений. Так, ризик існує завжди, де є живі істоти, але у чистому, сухому, світлому курнику з сильною природною мікрофлорою та здоровою птицею патогени не мають шансів на масове розмноження. Їх пригнічують корисні бактерії та ультрафіолет сонця, а дотримання елементарної гігієни зводить ці ризики до мінімуму.
Для щастя десяти курей зовсім не потрібні гектари землі. Їм достатньо невеликого, але грамотно організованого вигулу, де вони можуть реалізувати свої інстинкти, копатися в землі, шукаючи комах та корінці.
Якщо ж ви пустите їх на свої грядки пізно восени після збору врожаю або ранньою весною, вони спрацюють краще за будь-який мотоблок чи плуг, знищивши личинок шкідників, що зимують у ґрунті, розпушивши верхній шар землі та щедро удобривши його своїм послідом. Філософія цього підходу до життя проста і глибока водночас. Нічого не викидай, у природі немає сміття, все є ресурсом для створення нового життя. Навіть звичайний пил та сміття з курника – це цінне азотне добриво для дерев. Коли людина перестає бути просто пасивним споживачем супермаркету і стає активною, свідомою частиною цього великого природного циклу, життя набуває іншого, глибшого змісту. Воно стає спокійнішим і наповненим сенсом. Ви бачите на власні очі, як енергія сонця перетворюється на соковиту траву, трава перетворюється на енергію птаха, а птах дарує вам безцінну їжу, і в цей момент ви розумієте, що це і є справжня стабільність та безпека, яку неможливо похитнути ніякими зовнішніми кризами. Те, що великі корпорації зверхньо називають низькою рентабельністю та неефективністю домашнього господарства, насправді є їхнім прихованим страхом перед вашою незалежністю та самодостатністю. Бо якщо кожен господар зможе забезпечити себе сам, використовуючи лише безкоштовну енергію природи та власну працю, їхні надприбутки почнуть зникати. Тож пам'ятайте цю просту істину: природа – найкращий і наймудріший інженер, який не робить помилок, а курка – це ваш надійний, працьовитий союзник на шляху до здорового, вільного та щасливого життя на своїй землі.
Знання про те, як жити в гармонії з природою, виживають і приносять користь тільки тоді, коли ми передаємо їх далі, ділимося досвідом та підтримуємо один одного.
Якщо ці прості, але правдиві істини про ведення господарства відгукнулися в вашому серці, і ви готові спробувати впровадити елементи біологічного методу на своєму подвір'ї, не зупиняйтесь на досягнутому, експериментуйте, спостерігайте і пам'ятайте, що ваше здоров'я і свобода у ваших руках. ПІДПИСУЙТЕСЬ на наш канал, адже попереду на нас чекає ще багато цікавих тем, де ми будемо детально розбирати кожен аспект. Від будівництва правильного теплого курника до тонкощів інкубації, спираючись виключно на практичний досвід, перевірені факти та здоровий глузд. До нових зустрічей на наших родючих грядках та в квітучих садах.